У Вінниці першими в Україні розпочались співбесіди з кандидатами на посаду помічника ветерана. Як зазначила заступниця міського голови Галина Якубович, до підбору кандидатів ставляться відповідально, адже нашим ветеранам потрібні люди, які зможуть поділитись своїми знаннями та своїм власним пережитим досвідом, таким чином допомагаючи один одному. Йдеться про принцип «рівний з рівним». Обов'язки помічника ветерана – це передусім індивідуальний, професійний та людяний підхід у рамках переходу від військової служби до цивільного життя, консультування, організаційна робота, представлення інтересів. Тобто всі питання, проблеми, потреби, які будуть виникати у ветерана, повинні знаходити підтримку в такого помічника. А Департамент соціальної політики Вінницької міської ради буде співпрацювати у тих чи інших питаннях з відповідними службами, щоб полегшити життя наших захисників та захисниць.
Прийнята постанова, якою визначено декілька областей, які приймають участь в експериментальному такому пілотному проєкті щодо запровадження інституції помічника ветерана. Саме Вінницька область, також і Львівська область, Миколаївська область, і Дніпропетровська є учасниками цього пілотного проєкту. Ми вдячні Міністерству у справах ветеранів, що Вінницька область визнана участю в пілотному проєкті, адже це досить важливо. І за дорученням міського голови ми пропрацювали кількість ветеранів, яка у нас, яка іще будуть ветерани у нас, скажімо, збільшуватися кількість. Суспільство це розуміє, що досить важливо соціалізувати і надати підтримку ветеранам саме від військового життя, військової служби до цивільного життя. Адже є і проблеми, і є питання, які необхідно вирішувати і допомагати таким сім'ям. Для цього і є створена комісія щодо відбору кандидатів на посаду помічника ветерана, положення розроблено про комісію. До складу комісії увійшли як посадові особи органів місцевого самоврядування, також і представники від громадських організацій, представники від Міністерства у справах ветеранів, також представник від військової обласної військової адміністрації. І всі вже у співпраці ми провели три таких засідання комісійних по відбору на посаду помічника ветеранів. Всі заяви, які надійшли, опрацьовані. У нас таких кандидатів по нашій громаді 20. Вони всі опрацьовані, і ці кандидати вже прийняли участь у засіданні комісії, у співбесіді, виставлені певні бали. Оцінювання їхнє, скажімо, знань оцінюється по шкалі, це низький рівень оцінювання, середній рівень оцінювання та високий рівень оцінювання. Право мають брати участь на посаду помічника ветерана це як самі ветерани, так члени їх сімей, також члени сімей загиблих, померлих. Тому така категорія саме вибрана в помічники ветерана, тому що самі люди, які пройшли певний життєвий шлях, такий от, і були учасниками бойових дій, ветерани хлопці чи жінки їхні сімей ветеранів, вони стикалися з тими проблемами, які є на сьогоднішній день в суспільстві.